Доброго дня всім! Сьогодні записую відео із ландшафтного парку Васильківські Карпати. От. Знаходиться це між Підгірцями і Глевахою. От така місцина, як бачите. Ось тут такий яр. От. Туди він веде. Тут ось з цього боку більш така лісова місцевість. От. Ми, власне, заходили звідси і підніматись тут доволі високо було нам. Ось, але все одно воно того було варте. Це ці всі кілометри, що ми пройшли сюди, от, щоб подивитись на цю красу. Місце, як то кажуть, дуже чудове. Варте, щоб тут побувати.